Людмила Балицька до мукачівських волонтерів, які роблять захисні накриття для військових, приєдналася влітку 2022-го. Спочатку плела маскувальні сітки, зараз робить чугайстрів. Це маскувальні костюми для військових.
Я плела тільки для розвідників і снайперів, а так для цих хлопців, хто запускає дрони, для них як то не було замовлення. А зараз це, ну, можна сказати, на часі. І тепер вже і хлопці кажуть, дуже хорошо закриває це, воно таке і під землю, і під травку.
Людмила – вимушена переселенка. На Закарпаття приїхала із Бахмута. Розказує, її родині двічі довелося втікати від війни.
У 2014 році я приїхала з міста Горлівки Донецької області до міста Бахмут. Там працювала, там жила, знімала, винімала житло. І в 22-му році я вже з міста Бахмут Донецької області приїхала сюди в Мукачево. Ми з невісткою приїхала, я із онукою, і ми шукали, де б нам прикласти свої руки, де бути корисним, тому що новини, які ми читали, вони зашкалювали, ну, не можна було, тиск піднімався, треба було кудись себе діть, от, чимся бути корисним для країни.
Людмила Балицька працювала за фахом, вона нотаріуска. Зараз жінка на пенсії, весь вільний час волонтерить. Чугайстрів плете щодня, крім неділі. Каже, на один костюм витрачає приблизно тиждень.
Я плету сітку, тоді я роблю з нього плащ і нашльомник, шию.
Волонтерка згадує, як почала в'язати чугайстрів.
Подивилась, думаю, що воно, жіночка там сидить одна і щось там довбеться, довбеться, і в неї нічого не видно. Ну, у нас так прям так хорошо квадратний метр один за другим, а у неї маленьке. А вона бачить, що я задивляюся, каже, та підходьте, подивитесь. А тоді так, як присіла, тоді дивлюся, воно получається, получається. І так я і залишилась.
Ви самі це ріжете, чи це хтось заготовляє?
Ні, ось у мене Галина Васильівна, вона з Миколаєва, вона мені нарізає. Якщо немає нікого, то я і сама собі ріжу, ну це тоді довше плету сітку.
Готові чугайстри відразу забирають волонтери на фронт. Скільки сплела їх за цей час, жінка не рахує. Каже, плестиме, доки буде потреба. Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.